Підтримувати обласного виробника, а головне – залучити громаду до роботи на спільне благо уміють керівники Івано-Франківщини. Свідченням цьому є реалізація обласних проектів «Благоустрій сільського стадіону як місце спортивно-культурного дозвілля дітей і дорослих територіальної громади села Голинь, запорука здоров'я нації». Відновлення вуличного освітлення з впровадженням новітніх технологій у селі Тужилів Калуського району Івано-Франківської області за кошти бюджетів усіх рівнів. Досить вдалим є таке запровадження, у цьому переконалася Ірина Андріїв.
Сільський голова Тужилова демонструє приїжджим гостям їхні досягнення, адже завдяки співфінансуванню його громада отримала 4 кілометри вуличного освітлення на загальну суму 115 тисяч гривень, з яких 50 обласні, 40 сільські, 14 400 районні та 11 тисяч спонсорські кошти. Слід зазначити, що це перший населений пункт області, який підтримав свого лампового виробника. А от кронштейни для кріплення харківських ліхтарів – це вже робота і матеріали місцевих жителів.
Сьогодні 44 проекти переможці успішно реалізовуються по всій області. Що це означає? Це означає, що 44 села зуміли вирішити свої проблеми. Хтось поремонтувати ФАП, хтось дитячий садочок, хтось ставити вікна в школу, хтось, що дуже для нас важливо, принципово, зробити внутрішній туалет в школі. Бо ми кажемо, що ми в Європі, а наші дітки зимою бігають на вулицю, розумієте? Хтось стадіончик поремонтувати, хтось так, як у вас, освітлення.
Якщо конкретно взяти це село, то 112 світильників, з яких 75 реалізовано після перемоги у обласному конкурсі, отримано для покращення пересування по місцевих дорогах. Тим паче, за словами Василя Михайловича, помітна й економія електроенергії приблизно у 10 разів. Щодо голинського бажання, то воно обійшлося у 72 тисячі, 50 виділила обласна влада, 20 – місцева та 2 тисячі – підприємець. Віктор Олексійович не натішиться оновленим стадіоном, що стане заняттям як для спортсменів, так і для культурних аматорів. А саме відновленням огорожі, облаштуванням сцени, вуличного туалету, встановленням лавок, освітленням території. За словами керівника села, трудилися на такий результат не тільки фахівці, але й працівники клубу, сільської ради та голиняни. Користуючись нагодою, обласні керманичі подивилися й на майбутній комплекс, що включатиме 6 садкових груп, шкільний спортзал та глядацький, і були приємно вражені. Тому щиро подякували районному голові, пообіцявши самим долучитися до цієї, як спочатку здавалося, непідйомної справи.